Всім привіт! Ви на каналі BaBy Love, і сьогодні у нас буде челендж з мукою. Зі мною сьогодні дві моїх подружки Віка і Христина. Першу частину я буду знімати з Христиною, а другу з Вікою. І так почали. Перший етап це в нас буде, ми будемо в муці шукати бумажки, і там будуть написані завдання. Раз,
два, три.
Я п'ю мукою дих. Дивись.
О!
Вот это поворот.
Все, я знайшла!
А я свиня, я не можу навіть.
Мене знімай. Віка, Віка.
А бумажка є.
А ми вже друг. Так, яке буде завдання? Поцілувати дерево. Просто квас. Блін, а, де тут дерево?
Вот там, де.
Почекай, що не виконую. Ей. О.
О, слава. Короче, то буде довго. Фу. Не повторяйте цього ніколи.
І так Христина цілує дерево, а я буду розгортати свої бумажки.
I believe I can fly.
З'їсти муку. Ну чого ця мука мені так подобається? Я поражаюсь.
Мене було перше поцілувати дерево.
Зробити колесо три рази. Без переривів.
А мене присісти 20 разів.
Ми йдемо назад.
Дивіться. Це поцілувати дерево, якщо що. Тут видно? А це, коротше, мене присісти 20 разів. Не пхни свою бумажку.
З'їсти муку. Тут почерк не, ну, не, коротше.
Три.
І так я зараз буду їсти свою муку.
Не всю.
Не вдавись.
Так, я з'їла вона коротше, як тісто. Колесо. Зараз Христина виповняє своє завдання, присідає 20 разів.
А, я. Раз, два, три. Перший.
Доріме.
Два, три, о мої чотири.
Шість. Сім.
Ну, давай.
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
20, останній раз не считайся, давай ще раз.
20.
Раз, два, три. Раз,
Без перериву.
Два,
Два.
Три. Три.
П'ять разів.
Я сказала три. Ладно.
А можна ще я за компанію зроблю?
Ще Христина.
Я зроблю просто компанію, якщо що.
Все, я хочу за поняли. Христина, кажи номер три.
Я Вікторина, Вікторина, кажу номер два.
Два. Добре. Ну, не твій. Номер два. Давай.
А ти який?
Ні, кажи мені ще перше.
А. Номер два, номер два. Я типа, да?
Ні, кажи ще мені один номер.
А, два і один.
Ще два. І ще один.
Два, один і три.
Добре.
Один, два, три. А три.
Чотири, п'ять, шість.
Чотири.
Давай, Христина, кажи перший номер. Я одиничку. Може, нас не чути, тут собака гавкає. Моє улюблене взуття.
А, кросовки.
Неправильно.
Блін, я знаю.
Кеди.
А кеди і кросовки це не одне і те саме.
Ні.
Так, далі Юляна. Давай.
І зараз я буду Христині в лице кидати. Що ти боїшся? Пішли. Ну, Христина.
Блін!
Момент. До Христини тато дзвонить.
І який Юляна далі номер вибирає?
Я кажу чотири.
Я знала. Чотири, чотири. О, оце, ну таке. На скільки процентів я дружу з Назаром? А, 50 Нашим.
Яким? А.
Красавчиком. А 50, Б 20, В 15.
Б.
20.
Да.
Правильно.
Цього разу обійшлось без муки. І так, який номер вибираєш?
Вибираю два.
Ти вже два брала.
Я один брала.
А де мої бумажки? Один. А де три? Це мої чи це твої? Це твої?
То твої. Ні.
Почекайте. Момент. Ой. Так, це ні. Це. А чому? Шість, п'ять. Ой. Два. Нас. Або. А я думала, що вже попало. Все, давай, який?
Два.
Ти два брала.
Я брала один.
Ти не брала один.
Я брала один.
А, да. Давай. Два.
Да. Це на засипку був, да?
Ні. Дуже-дуже швидко ну, коротше, відповідай.
Ні, просто.
Скільки мені було років у 2001 році?
А, один, ноль, ноль, ти що тоді не народилась?
Кажи. Ти перша сказала один, один. Ну добре, все.
Ні.
Добре, молодець. Я ще тоді не народилась. Правильно, давай.
Так, які вибираю? А, п'ять.
5.
Пам, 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 пам. І за це кожен знає, почекай.
Ну давай.
О, яка в мене оцінка з української мови? Типа за семестр. А, 6, 7, Б, 8, 7, В, 9, 7.
За семестр чи за рік?
Дві оцінки.
Які?
Ну, дві на 200.
Ну за семестр чи за рік?
І за семестр це рік. Є дві.
6-7.
І це неправильно!
А в тебе за рік 7.
Я казала і за семестр, і за рік, а за семестр і за рік на 8 і 7. Б.
Тож, Христина, ти сказала 6 і 7, 8 і 9.
8, 9, ну, ні.
Стоп! Ти сказала, вона сказала, що 6 і 7 і 8 і 9. Я сказала 6 і 7.
А 6 і 7 то неправильно.
Але ж 7 правильно.
А мені треба дві варіанти. Тож А, Б чи В. Ти вибрала. Що ти вибрала? Ти вибрала А.
Якби ти сказала 7 і 8.
Давай, Юляна!
Ну добре, давай.
Очі і ніс закрий. Давай.
Раз.
Раз. Обернись до цих. Раз, два, три. <laughs> Я тебе накормила.
Ти мене не накормила зараз ось сюди.
Ну добре, що не в очі. Я спеціально тобі хотіла в очі дати. Ну, я тобі не хотіла в очі. А, далі я тобі. Ой, далі ти.
Кажи, да. Три осталось. Ні.
Ні.
Та на засипку.
Ні. Що я роблю робити? А. Ходити в школу. Б. Гуляти. В. Нічого.
Блін, або В, або Б.
Легкотня.
А.
Віка, гуляти? Чи нічого?
Це легкотня.
Мовчи, мовчи.
Я ж мовчу.
Давай, ну кажи.
Або гуляти, або нічого, да?
Ну кажи.
Ви зійдіться, бо вас не видно тут толково.
Давай, Христина, кажи. Ну кажи.
Я не знаю, постав Віка на паузу. Ти поставила на паузу?
Ну давай кажи.
Я не знаю, або гуляти, або...
3 секунди.
Та ні, Юляна, я тобі теж по 3 секунди.
Да. Добре. Раз, два, три.
Юляна.
Твоя відповідь.
І моя відповідь. Гуляти.
Гуляти. Всі почули. Гуляти. Наставляй мордочку.
Нічого не робити?
Да. Наставляй мордочку.
Я тобі менше давала.
Мені все одно наступний раз більше візьмеш.
Я...
Раз.
Два. Чекай, чекай, чекай.
Давай. Раз. Нормально. Ну, Христина.
Та давай!
Ні, або очі, або носа не закриваєш.
Добре, закриваю очі.
Отак. Як ти закривала, отак.
Та отак ні, воно мені тоді попало крепко.
Ти тоді взагалі не закривала. Жизнь на камеру.
Я вже стерла майже все. Я не бачу нічого.
Господи, ти сила! Вона постаріла за цей час.
Дурочка.
Боже!
О боже, какой мужчина.
Коли мене намилили.
Що ти там бурбутиш?
Почекай!
Та все, хватить.
Тебе тут твоє крутко. Все, давай, Христя, я тобі.
Далі я тобі.
Ну, ти мені.
Що вона зі мною робить?
Челендж є челендж. 6. Номер 6.
На скільки процентів я дружу з Владою? А. 10, Б. 5, В. 50.
А, 5.
Давай муку. Я ж все-таки трошки з нею дружу.
Скільки?
А, 10. А ти скільки?
Іди сюди.
Це вже я не так, як собі.
Стоп, це на майку.
Надо буде взяти так хрестик. Ну що, зараз буде друга частина цього челенджу.
Коліно. І другу частину челенджу я проводжу з Вікою. І зараз. Що ти робиш? Віка так нечесно поклала бумажку назад. Зараз ми другу частину робимо з Вікою, тільки в нас вже по одному заданню, бо я згубила свої бумажки.
Да.
Раз, два, три.
Oh my God, посмотрите на нее.
Я знайшла.
Я лова.
Жми на паузу. І ми читаємо свої ножки.
Ми зараз дивимося. З'їсти листок. Сьогодні я все їм. Все їдна прямо. Нюхнути муку! Нюхай, нюхай.
Тома.
Йдемо листки шукати. Чекай, чекай.
Стопулі.
Раз.
Давай.
Ось такий листок я взяла і зараз я її буду їсти. П'ять чуть-чуть.
Я свою муку вже нюхнула. Улетай. Даремно вікторина.
І тепер вікторина. Ми робимо знов запитання. Віка.
Тебе шість?
Що?
Тебе шість запитань?
Три.
У мене три. Так.
Зараз.
Дай.
Зараз буде вона мені задавати. А, чекай. Тебе три оставалось.
Не помню.
Ну, коротше, ти будеш і Христині.
Зараз. На.
Ні.
Мені не надо.
Мені може шість задавати.
На, во, тобі треба. Давай.
Це Христинині.
Я знаю.
О!
То що робити?
О! Давай, кажи номер.
Номер. Задумчиво.
5.
5. Та ми всі будемо.
5.
Я? Все, давай, давай. Давай.
1.
То всі шість, ти і я.
А, добре. Давай. Ну, і п'ятий.
Раз, п'ять, давай. Моя улюблена зачіска.
Хвостик високий.
Неправильна відповідь.
А яка?
Недоплетений хвостик.
Типа не доплетений.
Типа отакі во.
Ну.
Ну ти сказала високі, а це недоплетений.
Ти мені, будь ласка, на волосся ні.
Добре.
Добре?
Лічно наставляй. Раз. Два.
Все, лежи.
2 секунди. Раз.
Пожди!
Віка.
Мені на волосся?
Який ти іди сюди.
Мені на волосся?
Та ні, на плече.
Та Віка, йди сюди. Йди сюди, ми подивимось на тебе.
Давай.
Віка! Ти вже стерлась.
Лічто моє маленьке.
Десь знайшов.
Давай.
Ще раз.
І я кажу номер 1.
Да ладно.
Так. Який мій улюблений напій?
А варіанти відповіді?
Нема.
Мохіто.
Ні. Ні, типу такі, що ми п'ємо
А.
повсякденно.
Типа кола, пепсі, фанта.
Да?
Ну, я типа така.
Скажи підказку, це газирований напій.
Да.
Кола, пепсі, фанта.
Пепсі.
Неправильно.
А що?
Кока-кола.
Oh my God.
Мадяри прям.
Да?
Да.
Раз, два.
А в мене синячок.
Ти мені волосся кинула, да?
Да. Я ж тебе попала.
Віка, ти сьогодні будеш сива. Я красотка.
Да, ты припудрена чуть-чуть. Слегка.
Ні, волосся в тебе не видно геть.
Номер!
Оу.
Один.
Ти вже один, мабуть, казала. Ні.
Ні. Казала.
Христина, і це твій номер попався.
Да. А, я знаю, що.
Я люблю Назара, це вона попала.
Якого?
<laughs> Любого.
Типа, як любого.
Ну, да, ну типа, короче, це
На вухо.
зараз.
Так.
Да? Я не цього сказала.
Да, да, да.
Добре, давай, кажи. Да чи ні?
Ні.
Молодець!
Ні.
І це правильно.
Правильно? Молодець. Віка, покажи!
Що?
Oh my God.
Куда?
Ну, давай.
Будь ласка.
Давай, кажи.
Кажи. Добре.
Закрой глаза.
Ти мені кажеш.
Я тебе запитання. Ну, а номер 6.
Да-да-па-па-па-па-пу.
Фу.
Мы вдвоем.
О, як звати мого третього кота?
А це дівчинка чи хлопчик?
Да ладно.
А це хлопчик. Бо в мене дівчаток нема. Як звати третього?
Третього.
Я думаю.
Це той малесенький?
А не скажу. Третього.
Це той чорненький.
Лапка.
Нет.
А як?
Мейсон.
Да ладно.
Я тобі ще й казала, що він буде Мейсоном.
Ти казала, він буде лапка.
А я за себя не знаю.
Я цю інформацію взагалі не знала.
А потім я тобі казала, що він буде Мейсоном. Давай сюди.
Ой,
Я буду тобі на кофту, можна?
I got it from my dad.
Ні, на кофту не можна.
Стоп, пулі. Стоп, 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 стоп.
Чекайте. Ти знімай.
Закрий тако, закрий отако і тако.
Да.
Да, раз.
Раз, два,
Та Юляна, так не чесно, щось мені ти. Ай, рада.
три.
Юляна, іди сюди. Яка ти чистила?
Все, давай, Віка. Твій, ой, я зробила.
Макияжка, я маленькая черепашка.
Це мої. Зараз.
Пум-пум-пум.
Я хочу номер.
Почекай. Я ще номери не знаєте, як тут.
Ну боже, ти.
Це було.
Задумчивая девушка сидит и говорит.
Голову не надихала.
Номер 4.
Давай.
Одна еще стоит, одна еще лежит. Задумчивая девушка стоит или сидит, стоит или сидит, стоит
Оце Христинина, це було.
Ну да.
или сидит.
Чекай.
Дискотека века, хей, диджей.
Шість. Чотири. В мене є чотири.
Давай.
Все. Моя улюблена квітка.
Це мене було.
Це в мене було.
Мене. Почекай, ну, дай я прочитаю.
Чий почерк?
А мене теж було, значить, таке.
А варіанту нема.
Нема.
Я знаю, яка. Я знаю геть яка. Юляна, ти сюди. Я скажу, яка в мене. Секретно.
Чи ти так тихо сказала? Я нічого не
<laughs>
Конвалія.
Неправильно.
А яка?
І це Віка Орхідея.
Сьогодні ж казали. Та та да та да та да та та да да та да та та та. Кружит голову. Віка, покажи.
Бери.
Покажи. Та Віка!
Я тобі показалась. Де?
Ти вся біла.
Нащо ти мені на волосся?
Я тобі на волосся не кидала.
Давайте.
Сама замазала.
Ну?
Твій номер.
А в мене тільки три осталось. Тебе скільки осталось? Раз, два, три, чотири, п'ять. А тебе п'ять осталось.
Какие ноги?
З яким смаком я люблю пуфі-пут? Найбільше. Це легко.
А я знаю.
Клубнику.
Не клубника, ананас!
О, Юлька.
Не клубника, ананас!
Ти сама придумала.
Що придумала?
Раз, два.
Почекай.
Носик, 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 носик.
Какая ты красивая. Носик.
Витри мене.
Давай я витру.
А знаєш що?
Добре.
Та-да-да-дам, та-та-та, Юля.
На! Це Христина! Віка, муку не розкидай! Далі. Чекайте, а де? Давай, Христина, знімай.
Мені прямо в око муку.
Да.
Ти теж грязна.
Буде це планшет мила.
Ні. Да.
Давай, кажи номер.
Це вона, вибачте, це вона мене просто
Три.
Немає.
кинула.
Ой, боже, нема. Шість є?
Є.
Давай.
Давай.
Скільки планет в сонячній системі? Можна здавати.
Вісім.
Неправильно. 7.
Вісім Плутон.
Ні.
Чого? Це планета? Це планета!
Це не планета!
Покажись, девочка.
А що це?
По легенді, це метеорит просто.
О, по легенді.
Все, Віка, давай я в тебе.
Знаєш, що мені проблему?
Скільки в тебе ще осталось?
Ну, який?
Це все?
Угу.
Геть все?
Угу.
Я в тобі 5 казала вже, по-перше.
А, як звати твого кота?
Поки девочка танцює.
Ні, поки пудра. 6 я, мабуть, казала. Ні.
Два вона сказала.
А вона сказала.
Це сказала.
Яка моя мрія?
Падаєш? Голосніш.
Яка моя мрія?
Я тобі знаю, яка твоя мрія.
Христина знає мою мрію.
Да.
Здаєшся?
Ні.
Давай кажи.
Я знаю.
Купити хаски.
Ні. Привіт.
Красава. Юльчики, Юльчика, Юльчика. Станьте в холодок, бо тут нічого не видно.
Та, добре.
Юляна. Бородачка, блін. У мене тато такий з роботи приходить. У. А.
Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі.
Танцуй.
Кек. Кек.
Три.
Ні. 3 осталося і 2 осталося. 3 чи 2?
Три.
І 2 Христининих.
Там буде.
Яка моя любима квітка?
О!
А. Роза, Б. Конвалія, В. Тюльпан.
Конвалія!
Ах.
Це неправильно.
А що?
Роза.
Ха! Обломись.
Подожди.
І тобі капець. Холодок стань.
Ходи в холодок, Вікуська.
Охлад. Та Віка, ну чого ти так закриваєш?
Я не так.
Добре, отак.
Та Віка, блін, просто
Ну що?
Тихо, ні.
отако.
Не кричи на неї. Раз, два, три.
Покажи. Та Віка, не тікай, покажись. Віка! Та покажись!
Вкусна мука? У тебе два осталось. Я...
Юліана вибирає чотири.
Тебе 2 і 3, а мене 4.
У мене два.
Яка моя улюблена тваринка? От ти, зараза, правильно.
Два. Ну,
То моє?
Ну це легко, ну блін, ну це.
Давай.
Блін, можна я своє придумаю?
Ні, давай.
Ну, Віка, ну це.
Ну кажи.
Але я ще одне придумаю, значить.
Кажи давай.
Віка, це ти вгадаєш.
Добре, але кажи це запитання. Вона придумала так.
Да, я дружу з тобою.
Да? Все, я
Неправильно.
Чого?
Бо я з тобою, Віка, дуже дружу. А ти сказала, що дружу.
І що? Ні! Це правильно.
Да. Ну, Віка, ну це легке.
Oh, no.
Це правильно.
Це легке, окей, я тобі друге загадую.
Добре, давай.
Хто в нас в класі, по-моєму, найтупіший?
Марчук.
По нейному.
Неправильно.
Шкарпет.
Неправильно.
Самчик?
Неправильно.
Шевчук?
Все.
Неправильно, все.
А хто?
Відповідь я не буду казати, бо хтось ще подивиться це відео і це буде.
Стоп.
Вголос не кажи.
Все.
Тільки, будь ласка, не сюди.
Та Віка просто отакого очі, дивись. Тільки що був такий момент.
Вибачте, ми не зняли це. Вибачте.
Вибачте, пробачте.
Від щирого серця. Я в тебе цілую.
А теперь капец. Муки нема.
Так, ну
Ну, Віка! В нас були бої без правил.